До промислових зон Чернігова почне їздити громадський транспорт. Рішення про розширення мережі транспортного сполучення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету.
Там зараз зовсім все відсутнє сполучення, і зверталися мешканці, і також на Квітне вже виробництво почало працювати, потрібно забезпечити. Так, і з понеділка ми знайшли можливість додати ще додатково там автобуси, щоб забезпечити, витримати інтервал 12 хвилин.
Нового маршруту не створюватимуть. Утім, зміни внесуть до руху вже наявного 29-го автобусного сполучення. Таким чином вдасться з'єднати промислові райони міста з деякими мікрорайонами. З огляду на те, що до цього громадський транспорт сюди не доїжджав зовсім, на нововведення очікує чимала кількість містян.
Ну, я хочу нагадати містянам, що зараз відновлюється пасажирське сполучення в місті Чернігові на тимчасових міських автобусних маршрутах. Проаналізувавши всі звернення містян, які надходили до управління транспорту, було вирішено не відкривати додатково новий маршрут, щоб не задубльовувати міську пасажирську систему, а продовжити даний маршрут номер 29 від вулиці Незалежності до автозаводу через вулицю Квітневу та від вулиці Індустріальної до Хімволокно. Таким чином ми збережемо, збільшимо кількість машин, збережемо відповідний інтервал, який є зараз на 29-му маршруті.
Сьогодні транспортна мережа міста поступово відновлюється. Щодня Черніговом курсує транспорт, який забезпечує перевезення містян.
Сьогодні кожен день в місті виходить 75 одиниць автобусів середнього і великого класу, а також 45 одиниць тролейбусів.
Окрім нововведень у транспортній системі, на засіданні обговорили також кошториси капітальних ремонтних робіт у постраждалих під час обстрілів багатоповерхівках.